Чи буде ефективною програма звільнення засуджених для служби в Зе Се У?
Це, це дасть певний позитивний результат, у нас будуть певні позитивні пожинання плодів, але на е, коротку тривалу дистанцію. Тобто результативність позитивна буде, але не на, не надовго. Розумієте, у нас не вийде той формат, котрий був о, в форматі Вагнеру. Не буде... Е, нас, ну, ми різні, різні з точки зору людяності, з точки зору, я не знаю, якихось засад е- демократичних. І тут у людей буде можливість реалізувати е- завдання, котрі на них, на них покладені, але це не формат е- страти. Не формат страти. Тому що з точки зору Вагнеру там випадав формат страти. Якщо тобі поталанило і ти якимось чином вийшов з ситуації позитивно, окей. Красавчик. А тут момент того, що це буде формат якоїсь е, інтегрованої бригади, я не знаю, котра буде переравне, ну, приравнена до, до військових.
Проти командування сто двадцять п'ятої бригади відкрили справу про залишення позицій на Харківщині. Чим закінчиться ця справа?
Показовий лінч без, без наслідків. Ай-яй-яй, як недобре, як не, неправильно, як це ви зробили. Але формат е, того, що е, ті, хто будуть е, ці наративи е, проштовхувати, вони, знаєте, це як е, формат, я не знаю, прораба, котрий е, знаходиться в одному місці, засмагає на курорті, і розказує робітникам, у котрих немає цементу, розчину, шпалер, як необхідно зробити той ремонт, як повинно бути, і лається на них, що в них руки не з того місця ростуть.
Тут не, не виходить. Виход з ситуації, вихід з ситуації випадає в форматі лінчу, тобто будуть розказувати, що так робити не можна, але формат наслідків за розкладом не випадає.
Чи дійсно Генштаб зменшить кількість особового складу на шістдесят відсотків, а деяких військових відправлять у бойові частини?
Пропрацьовуватися цей напрямок буде, робота буде певним чином зроблена, але, знов ж таки, в нас те, що мені не подобається, випадає перевернута карта помірності. В нас є дві стадії: або ми не дороблюємо, або ми перероблюємо, тобто недоділ і переділ. І тут формат цієї карти помірності можуть е- закривати, знаєте, як вкрай стримано підходити до цієї ситуації і не реально оцінювати. Знаєте, щоб це за розкладом випадає так: робота заради роботи, тобто дія заради дії. І е, в нас випадає перевернуто пожинання плодів, тобто якихось звершень результативності і позитивної динаміки від цих, цих дій е, не, на жаль, не випадає.
Чи будуть відновлені цивільні авіаперельоти?
В мене був, в мене був, я сподіваюся, віщий сон. Формат того, що це був Одеський, Одеський, Одеський аеропорт. І е, ми зустрічали знайомих в аеропорті, тобто літак прилітав. І так було цікаво, і думаю, що може все ж таки щось зміниться. А, причому це тиждень назад було, десь, може бути, два тижні назад. І я задав питання, прокинувся, задав питання картам, кажу, що чи будуть літати е, цивільні літаки в цьому році над Україною? Е, і за розкладом випало, що так. Причому на цьому ж тижні, на цьому ж тижні була ситуація, що там було на флайрадарі помічено турецьке, турецькі, турецький літак, котрий там пролітав на територію України якось. Е, думаю, може б з цим пов'язано. За розкладом випадає, що така перспектива все ж таки існує.
Чи справді Р Ф виробляє артилерійські снаряди втричі швидше за західних партнерів України?
Карта необмеженого вибору, карта пожинання плодів пряма. І більш того, я все ж таки, чому я схиляюся до версії, що, що військова ситуація буде відбуватися не тільки в, буде пов'язана з Україною, з Україною, а й з іншими країнами, європейськими країнами. Я не знаю, ну, не те, щоб я дуже сильно хочу, щоб там на Європу напали, але, але за розкладом випадає так, що вони неначе е, усвідомлюють або мають в планах розв'язати, е, розв'язати конфліктні ситуації з іншими країнами і мати важелі впливу на ці ситуації. Виходячи з розкладу, ми, знаєте, кажемо про мир, але все одно дуже повільно, крок за кроком наближаємося до Третьої світової.
Чи дійсно, обстрілюючи Харків, Росія намагається схилити Україну до переговорів, щоб заморозити війну?
Там е- повинно бути декілька, декілька мотивів, декілька цілей. Одна з цих е, формат, е, формат схилу до переговорів, до двійки кубків, до союзу, до домовлянь. Але в нас випадає карта перша, карта впливу на ситуацію, карта мага – це момент того, що за рахунок таких дій ми будемо намагатися е, робити все можливе, щоб ініціатива, можливість впливу на ситуацію перейшло до нас, е, нам в руки. Другий момент. Е, карта вежі, руйнівні процеси, котрі пов'язані з тим, щоб дестабілізувати ситуацію, щоб уход, уход людей, щоб люди або якось переміщувалися, або були невдоволені ситуацією і звинувачували в цьому владу. Другий момент, на котрому треба зупинитися, момент перетяг... ну, у нас знову ж таки колесниця, колесниця, переміщення, перехід. Це перетягування вектору уваги з інших напрямів за рахунок того, що сили будуть направлені на цей напрямок. І в них є чітке бажання, ну, тобто ми питаємо, е, В контексті тут цікаво, знаєте, якщо ти хочеш побачити дещо більше, ти починаєш перебирати питання, а, і зраховуючи те, що в нас багато було запитань стосовно окупації Харківщини, а, чи є у ворога плани окупувати цю територію, а, карта замислу випадає перевернута, тобто формат окупації випадає перевернутий, але формат зиску та хитрощів і ситуації, пов'язані з іншою територією, випадає прямий. Я думаю, що е, є незакриті питання е, по Донецькому напрямку. До кінця вони не закрили це питання. Є момент е, незручного питання з Запоріжжям, е, начебто в Конституції Росії, що пишуть, що їх територія, але питання не закрите. І Харківщина зараз, вона випадає з точки зору території на другорядних ролях. І більше все ж таки моментів в розкладі в контексті дестабілізації ситуації, унеможливлення процесів звернення нашої уваги на ті території, котрі ми можемо зачищати, повертати в даний момент, для того, щоб не дати нам можливість займатися поверненням територій, звернути наш вектор уваги для того, щоб втримати ті території, котрі є на тут та зараз.
Чи розпочнеться відкрита війна Китаю проти Тайваню та чи вплине це на перебіг війни в Україні?
Він готується, він не просто готується, він е, мчиться, мчиться на колесниці до цього питання і робить все можливе для того, щоб якомога швидше цей процес наблизити. Е, бо більше є моменти того, що е, гарантії безпеки і, як сказати правильно, ситуації, котрі відбуваються в Україні, вони чітко будуть робити проекцію е, на нездатність е, західних партнерів, інших якихось союзників е, і спроможність е, дійсно допомогти так, щоб не отримати зиск від ситуації, щоб не отримати якісь бенефіти, а дійсно показати свою силу і можливість впливати на ситуацію. Китай досить Зараз, знову ж таки, я повторюсь, найбільший бенефіціар, я не знаю, найбільше бенефітів від цих конфліктів та війни в Україні, Ізраїлі, Тайвані, інших країнах отримає е, Китай. І е, друге місце, друге місце, як би не намагалися Сполучені Штати цю ініціативу перебрати собі, собі до рук, буде, будуть Сполучені Штати. Е, йде процес, котрий все, вже, вже запущений, і я відношусь до тої категорії людей, котра буде вважати, що війна в Тайвані, на Тайвані буде. При цьому ми можемо стати свідками цієї війни в найближчий час. Формат єдине, що в мене, що в мені не вкладається в цю концепцію, ситуацію, розклад. В нас е- за розкладами випадають воєнні дії, котрі не пов'язані з територією України, котрі повинні піти на користь Україні. Знаєте, в мене як знайомі є, коли кажуть, що там вони в Італії, Іспанії, Іспанії сидять, чекають закінчення війни. Я кажу, ну що, коли, коли повертаєтесь? Вони кажуть, ну якщо там ядерка буде, то ми вже повернемося, що в принципі буде вже байдуже, де ти будеш знаходитись. І е, тут в контекст того, що на фоні загального хаосу і руйнівних, руйнівних процесів, котрі будуть відбуватися в світі, в Україні буде не так уж і погано. То просто цікаво, цікаво в тому, що тут такі питання, котрі м- ну, ти ж реалізуєш, це не особисте життя, це питання, котре тебе стосується також. І ти не завжди можеш чітко ем, зрозуміти, що тобі карти транслюють в цьому контексті. Ну, формат е- того, що війна – це погано, війна – це недобре. А тут момент того, що ситуація, котра пов'язана з війною не з тобою, не з твоєю державою, котра піде тобі на користь. Тому єдиний момент, ну, тобто це переведення вектору уваги на інший регіон, на інші, на інші демократії.